Ти тішишся говориш. Що?
Та, та ніч.
Заходь.
Просто ти кажеш, що треба тобі ще кролик.
А може, погарчувати. Я вже як Моніка, ти знаєш, яблунько від яблуньки далеко не падає, що хресна, що це. Але знаєш що? Я, я так собі нині подумала, що я це до того не надаю. Того вчити, знаєш. Я це...
Тобі так здається. Як ти захочеш, щоб він був чемний, то ти все придумаєш йому.
Та я... Слух, про що ти говориш? Та я ліпше себе знаю. Що його треба...
Де?
Боже мій.
Матінко моя, ні, я постою трошки.
Що означає, що я рано машину не заводила і нікуди не їздила. Йой, яка то горше. Треба на заправку заїхати. Може, стільки роботи сьогодні, але сьогодні файне діло зробила, так що все нормально. Боже, вода, напевне, кипяток, так пити хочу, але навіть не буду брати ту воду.
Ні, навіть не пробуй.
А я ні, я до того не надаю когось там вчити, ще щось. Вже Віталік буде, най вчить, я вже хочу, аби він поскорше приїхав, най його вчить, най з ним там бавиться. Я се бавлю з ним, але я принаймні буду спала вночі, знаєш. Так як, а Віталіка би ти на ліжко не ставила, каже, бо йде я буду спати, як переживаю. А його нема, то знаєш, мені веселіше, але теж все, все, все. Вже ж він же мене навчив, все, все, Галина. Треба, кавалерка, їхати ковдру купляти, як це гадав. Все, все. Нині Блек під ранок переплавно перебазувався на, на своє ліжечко. Мале йому ліжко, яка Блек, я те поправлю ситуацію, на друге ліжко. Я там в магазин вже приходжу, як до себе до хати. Там вже мене знають, вже, а ти знаєш, там картка дисконтна.
Ну,
Ім'я е, улюбленця.
так.
Блеки, ну яка Блека? Як Блеки? Яка добре. Свята зробила, яка як Джесіка. Чи Джесі, чи Джесіка, щось таке не зрозуміло. Повне ім'я Джесіка, так Джесіка. Джесіка, що вона має таку, знаєш. А вони скупувато так, знаєш, то Сергія просто нема. А я так, знаєш, все би він мав. Я сказала, корму не давати е, їх, його. Корм він має свій. Не хочу. Потім перелаштовувати на ті корми, йому той корм підходить.
Так.
Ну, то все. Так що давай, прищіпайся, я прищіпаюся і летимо відправки робити.
Може, так скорше сумки знайдеш.
Сумка Сінсея всі знаходить. Я знаю, де її можна знайти. Я не знаю, де всі сумки, чесно слово.
Ну, я тобі одну знаю, де, а решту не знаю.
Було що?
Одна порвалась.
Ну, ну то було три. Одна знаєш, а друга де.
А то знаю. Ну давай, щасливо. Але пішки так іде.
Що думаєш, слухай?
Пішки, пішки.
Давай.
Як щепа. Тобі.
А я колись була груба в ногах, скажи мені.
Та ти і пузо.
Та як пузо немає, я п'ятдесят сім кілограм важу, нема моє пузо є.
Ти вже си почала поправляти, так?
Ти це знімаєшся?
Так. Щоб побачила, що ти п'ятдесят сім кілограм важиш.
То мене може, то я можу і показатися, я не це.
Та по тобі навіть, по тобі навіть і не видно, що ти п'ятдесят.
Ну, то я зараз поправилася, важила п'ятдесят чотири.
А що ти щось забрав?
Я ходила відправляти цей лосини.
Ага.
І йду зараз що? Йду в магазин. І все.
Буду, як буду мати час, зайду.
А в тебе немає часу, ти кожен день п'єш каву, там я бачу.
О, кава то святе, ти все.
Ну, а що, в мене нема кави вдома?
Та та є, але знаєш, як то сидиш собі, дивишся, а там кіно, Ляна, а там як починають іти перебранці, а я всі заходжу. Всі, хто були зі мною, і кажуть тако, я тепер розумію, чого ти тут сидиш з Ірою, з парфумів, знаєш, сиділа. Я заходжу, там вона каже, що таке? Я кажу, а ну подивися, яке кіно. Вона каже, тут точно кіно є.
Та ми тоді деколи теж ходимо тут посидіти.
Ну, то все, то і будеш там йти, то дзвони, я на машині підскочу.
Це добре.
Якщо я буду в зоні досягання.
Ну, але не тільки.
Я чекаю двадцять четвертого числа.
А що там таке?
Вже Блекові зроблю ту ну, першу прививку від тих всіх, і я його можу вже пускати бігати. Бо я його всюди не...
А ти вдома сидиш?
Ну, йому не можна зараз, ну, старатися менше, щоб, знаєш, щоб він пересікався особливо з тваринками. Ну, з улюбленцями, тому що він без щеплень. А перше щеплення два місяці.
Ну, ну. Угу.
Ну, а їм, а він тепер має коліжанку, сестру, та най слоняться. Та й все.
Та диви, щоб вони не натлумили, що це?
<laughs> А може й таке бути, ти як то?
Але вони маленькі, ти що?
А не бійся, він же ззаді все пристроїть. Я тобі, боженька, дала здоров'я.
Та то дай Боженько тобі здоров'я, хто так ставить? Хто так ставить?
Та бо то я, я відкриваю, я вже притримую. Ти курва відкрила, ой, йди
Ну, що ти
Добре,
на там.
така?
Галя, йду, бо, якби, йду, бо мене чекає моя дитина.
<laughs>
Давай, давай, біжи на мене. Давай, папа. Ти ж зробила ми ласку. Курва, і ще й труси ззаді видно, мушу тако сказати.
Присідати.
Та я якби якось без, без фітнесу нормально слухаю. Вже й мені очкуля. Ой. Або то хлопчинку, або до мене. Або сюди, або... Ну.
Давай всі, всі три забирай.
Ну. Що, що?
Всі три забирай. Давай давай.
Май совість? Це... Угу.
То давайте сюди. То багато, давайте до цього. Ні. Яка відмова? Правда?
Угу. Ми боялись вас загубити.
А чого ви не в смислі боялися? Треба було сказати, е, алло, сюди, Haya_maya. Я би зразу підійшла.
Дякую.
А що ви гуляєте? Ви не вчите?
Ми вже не вчимося.
А де ви вчите?
Ми далеко, ми не звідси. Ми не звідси, ми не звідси.
То кавалерка не звідси, але гуляє по Трускавці по вектору. Добре, добре, гарного вам дня.
Дякую вам також.
Вже маєте хлопців?
Маємо? Як не маємо?
Ото молодці.
А ти думаєш, що приїхали, ні?
А то я рушу вмію, правильно робите. Хапайте, поки не пізно. Бо всіх людських заберуть, потім всі, що лише, то лише, а вам на що то? Ви кавалерка, я треба найліпше хапати і все. Правильно робите. Гарного дня. То так не може бути.
Що вже стало?
Та вон не п'є, бо не поміню. Знаєш? Я не знаю, чи то і бутлі нам хватить на тиждень. Так. Але вже двоє нині були на складі і забули каструлю забрати. Так що, кавалерочка, ми вже вдома. Іду зараз в душ, бо так жарко просто. В нас так пари на дворі, кавалерка, що я просто, якщо чесно, я в шоці повна. А завтра субота, завтра запрягаюся і буду прибирати. І прати постіль маю, бо там ту зняла нову вділа, але ще не, ще не поприбирала. Так що завтра буду прибирати, щось їсти готувати, в неділю вареники піду на Данилишиних ліпити. Одним словом, я, я, і, і, і якось так, якось так.
Продовжуй.
Ну, якось, якось так не можна, Блек. Не можна, не можна. Одним словом, тапок у мене нема, Блек конфіскував, ну, але то таке. Так що йду зараз йому теж лапи помию, котика помию, сама сі помию. Лягаємо та й будемо відпочивати. Тому що день сьогодні реально був насичений, такий, знаєте, я би сказала, більш тривожний. Ну, але вже як є. Головне, що ми вдома є, я вам скажу тако. Ви, кавалерка, запитуєтесь, де Віталік. Віталік поїхав по роботі, але скоро він приїде. Ну, в нього така робота. Вже як є. Так що, а, кавалерка, я всі забула похвалити.
шістдесят п'ять сімсот п'ятдесят, а рано було шістдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят. Бачите, я вам завжди говорила, якщо я захочу, не воду, це і правильне харчування, це і марафон, Софії.
Ти воду п'єш?
Я там.
Ну то зараз шістдесят п'ять з копійками, а рано було шістдесят чотири з копійками.
Зараз шістдесят п'ять сімсот п'ятдесят, а рано було шістдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят.
Ну.
Я все правильно сказала.
Добре, де ти набрала майже кілограм?
Воду п'ю, їла. Кожна людина за день набирає. Боже, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ой, а розуму нікого дома нема. Люди добрі. А ти що не знаєш, ти рано встаєш, одна вага, їш, п'єш, ходиш, вечором вага йде догори, а рано вага знову йде вниз. Будь здорова.
Я розумію, я тобі, і тому і тобі кажу, ти пила воду сьогодні. Ні, я хіба на харчуванні був.
До чого тут вода?
Вода теж дає. Зараз ходиш в туалет.
Ні, ну ти знаєш, я би тебе зараз по-інакшому, курва, назвала, чесне слово. Я би тебе зараз так, знаєш, то що я п'ю воду, стяти не ходжу, вибачте, кавалерка, а піду на драні, так, коли треба сі важити.
Боже, називай як хочеш. Перестань пити воду і вага піде.
Ні, ну, ти зараз подумала, що ти сказала?
Ти норму свою випила?
Я норму випила, а ти ви...
Все, на нині хватить з тебе води.
А я си дивлю, ти перепила нині норму.
Тепер то має виходити.
Най Бог милий, ти, Господи, ти коли такі речі, як казала мені Моїся, та мовчи. Вона до мене казала, просто, просто помовчи, проігноруй те, що я сказала.
А, а як з тобою інакше поговорити?
Знаєш, навіть Блек сам в шоці. Ти, Блек, не звертай увагу, у нас таке є, знаєш, що ми...
Ну то все, йди, я йду геть, все.
Так що, кавалерочка, та, ти вже можеш йти.
Дякую.
Дякую, що допомогла мені е, ліжко занести Блека, все позаносити, так що ми йдемо митися і будемо лягати.